У апарата. Я відносно довго маринував цю думку в себе в макітрі і думаю, що саме час відкривати консервацію і кидати на зуби малосольні огірки. Отож, я розумію, наскільки це дивно чути від людини, в якої переважна більшість відео по іграм саме цього жанру, але якщо подивитись на roguelite як жанр та задумку у вакуумі, то він їбаний кал. Давайте спершу розберемось, що він себе представляє в дрібніших деталях, ніж просто процедурно згенеровані рівні та пермасмерть. Для початку молодому рогалик енджоєру доведеться розібратись, в чому ж різниця між roguelike та roguelite, але попереджу, що як тільки ви заглибитесь в цю тему, від вас відвернуться всі друзі, і з вами більше ніколи не заговорить особа протилежної статі. Але гравцям у Різкофрейн це не грозить, ми там і так всі поголовно підори. Отож, піджанри поділяють між собою вище названу спільну рису у вигляді процедурної генерації і пермасмерті, але далі йдуть переважно відміни. Давайте зроблю Google табличку для простішого розуміння. І так, я знаю, як цим користуватись, і так, я цим на повному серйозі користуюсь, і так, я дівчину ніколи навіть за руку не тримав, якщо це ще не зрозуміло з першого погляду на мій канал. Як можна помітити, різниця не така і фундаментальна, тому люди постійно й плутають ці піджанри, але я їх не сужу, вони вирішили зберегти свою сутність. З погляду на цю таблицю може виникти питання, а в чому ж така велика проблема, що я вирішив зробити ціле відео на цю тему? Давайте покажу на прикладі. Візьмемо всім сумнозвісно відомий Dead Cells. Чудова гра, просто прекрасна, з динамічним геймплеєм, гарною графікою та неймовірним саундтреком, але я так розумію, що нікого не цікавлять мої компліменти, і всі, прибивши очі до екрану, а вуха до навушників, чекають на той момент, коли я скажу «але». Власне, цей момент настав. В цій грі не один десяток анлоків, тобто предметів, які щоб отримати, треба виконати певні умови. І ось, власне, проблема. Половина з цих умов – це буквально найідіотськіші челенджі, до яких міг додуматись людський мозок. Так, я дивлюсь на тебе, Різкофрейн, тебе ми ще згадаємо. Отже, для того, щоб пограти з певною зброєю, предметом, перком та чим завгодно, що закрито за в дев'яносто відсотків випадків дебільною ачівкою, вам доведеться зі шкіри лізти і витрачати час на повну хуйню. Повертаючись до Dead Cells, моя основна проблема саме в кількості місцевих креслень і їх мізерному шансу випадіння, що вимушує тебе носити з собою одноразову мисливську гранату, тобто отримувати по одному кресленню за забіг. Кількість креслень називати не буду, щоб не нагадувати людям, які відкрили їх всіх, про те, наскільки їхнє життя жалюгідне. Наступний приклад приведу Dead Estate. В грі в кожного персонажа є по три прокляття, які додають спецій солі до геймплею кожного персонажа, і це дуже круто. Мені подобається ця механіка, і вона дуже цікава. Тепер знаєте, що від вас потребується для того, щоб їх відкрити? Пройти гру на двох стартових персах, пройти гру за відьму, пройти гру на трушну кінцівку, вбити щура на поверхах дев'ять разів, лупнути забіг, знайти секретну кімнату на першому поверсі, купити там ці три прокляття і починаючи з наступного забігу, в тебе вони будуть доступні на цьому персонажі. А самих персонажів десять, до речі. Бажаю добре провести час.
І подібне дрочево є в кожній грі з нижнього списку, і так, я вставив їбучий Soul Knight не просто по приколу. Знаєте, що робить Трон, Нойту і, грубо кажучи, Risk of Rain прекрасними в цьому плані? Те, що ваш перший забіг буде помітно відрізнятися від тисячного тільки різницею в ваших навичках. Ці ігри не закривають свій сік за тисячею, відверто кажучи, огидних досягнень в стилі вбити фінального боса бекфліпаючи. Ось ми повернулись до тебе, Risk of Rain, з твоїми відверто нездоровими досягненнями. Але давайте не відволікатись від суті. Може виникти питання, а чому люди роблять roguelite з метапрогресією замість нормальної гри? Все заключається в тому, що на базовому рівні ця гра й близько не стоїть по реграбельності до роглайків. Будьмо відвертими, в цьому випадку анлоки штучно збільшують реграбельність гри. Знову для простоти дістану Google табличку, тому що в мене немає особистого життя. Як можна побачити, більшу частину часу гравець витрачає на те, щоб ненавидіти своє життя. А тепер дозвольте мені дещо прояснити. Я називаю свою точку зору, і ви маєте право з нею не погоджуватись. Я чудово розумію, що анлоки в рогаликах є для того, щоб дати гравцю якусь ціль, щоб до неї йти, і в цьому немає ніякої проблеми, якщо вам це подобається. Я називаю свою думку на рахунок цього і доношу те, що мені більше подобається, коли весь контент гри доступний з самого її початку, бо особисто для мене це цікавіше і більш захопливо, і це стосується не тільки гівналиків, а будь-чого, де якась частина геймплею закрита за рівнем, анлоком, сюжетом, локацією і так далі. Якби я ненавидів жанр, то не зробив би жменю позитивних оглядів на ігри, що до нього відносяться. Я не буду робити якийсь висновок з названих собою аргументів, тому що не хочу, щоб люди базували свою точку зору з відео на Ютубі. В заключення скажу, що рогалики, з якою б начинкою вони не були, це моя улюблена страва в крамниці Стіму та на чорному ринку торрентів. В мене все.